Отже, у нас зима. Бачимо, що тут щось привезли. Щось віз везе. Лиш невідомо що. Отже, будемо продовжувати. Пам'ятаємо, що у нас є ціль – це досягнути для початку 500 жителів. В принципі, ми її виконаємо дуже швидко. А в подальшому потрібно ще збільшувати кількість жителів. Так як ми хочемо отримати, щоб у нас кількість населення була 1000. Можливо, і більше. Давайте пришвидшимо трішечки гру. Отже, зимою у нас 9 осіб шукає роботу. Не знаю, чим би їх зайняти зимою. І у нас відбувається ось тут будівництво хатинок. Тут ще у нас є, ось тут є хатинка, тут і ось тут є один ряд хатинок. Це ми все збудуємо. Подивимося, чи зможуть жителі придбати собі їжу. Але я ще планував ось тут розташувати дерев'яний міст, щоб наші жителі могли переходити до ось цих хатинок. Отже, щоб так зробити, нам потрібно... Так, тут є все і тут є все. Нам потрібно ось цю будівлю розібрати. Але говорять, що спочатку потрібно її випорожнити. Зараз очерет ми звідси винесемо і зможемо цю будівлю розібрати. І цікаво, чи є у нас ще ось тут місце. На жаль, ми цього не зможемо побачити. Можемо спробувати розташувати ще ось тут хатинки, але я не знаю, чи вони зможуть, ці жителі, які будуть ось тут проживати, дійти до ось цих крамниць. Давайте це ж перевіримо. Так, тут говорять всього-навсього, що потрібно зрізати дерево. А ось тут вже говорять, що немає поблизу крамниць. Отже, бачимо, що аж біля самого мосту говорять, що немає поблизу крамниць. Я не розумію точно, за які саме вони говорять крамниці, так як тут є їх декілька, і, можливо, до яких все ж таки люди не зможуть дійти.
Отже, давайте так, щоб жителям було ближче ходити. Хоча я навіть не знаю, чи так вийде. Все ж таки, ми можемо збудувати ось тут хатинки, які будуть мати біля себе якусь територію, щоб змогли вирощувати собі їжу. Ось, наприклад, ми можемо ось тут розташувати хатинку. Ось так, наприклад. І, відповідно, що ось тут теж потрібно розташувати хатинки. Хоча, можливо, ось в цьому місці потрібно ще збудувати міст. Давайте так і зробимо. Отже, ось тут у нас буде ще міст. І повернемося до нашого нового району, який ось тут будується. Так, це нам потрібно тепер розібрати. Тут вже немає нічого. Ось три мужчини повинні прийти і дану будівлю розібрати. Так, а ми спробуємо тут прокласти міст. В принципі, міст ми зможемо прокласти, але потрібно, щоб розібрали цю будівлю. Давайте, поки ніхто це не зробив, подивимося, що ж хоче гонець від нас. Отже, він продає залізну руду. Ми її можемо купити хоча б 2000. Він продає медовуху, ми її купуємо всю. А йому спробуємо продати, наприклад, олій. Не знаю, що ось це за глюки такі з цими лініями. Але час від часу таке буває. Так, розібрали ми ось тут будівлю. І тепер можемо спробувати прокласти міст. Так, місто ми можемо прокласти, але ось це ніхто не забирає. Глину забрали, ще дошки потрібно забрати. Ще бачимо, що прийшов до нас один гонець. Давайте купимо у нього горілки з 2000 і можемо продати. Так, овечі шкури ми не продаємо, картоплю ми продаємо, але дуже мало. А також у нас є багато вовни, яку нам потрібно кудись дівати. Отже, ось тут у нас є 3000 вовни. Також в вівчарні у нас є практично 6000 вовни. Потрібно подумати, куди ж її подіти всю. Я думаю, що потрібно збудувати валярню.
Ще одну. Так, тут у нас будуть хатинки, в принципі, жителі будуть мати чим зайнятись. А ось ці... Давайте спробуємо. Чи ми зможемо десь розташувати її. Ось, в принципі, ми можемо її ось тут розташувати. Я думаю, тут буде ідеальне місце. Якраз тут у нас будуть хатинки і жителі будуть мати де працювати. Отже, риболови у нас розпочинають працювати, але ми бачимо, що тут човен пошкоджений. Тут зараз теж зламається. Не будемо їм заважати. Давайте все ж таки спробуємо ось тут розташувати ще хатинки. Отже, якось ось так у мене все вийшло. Наразі нічого не видно, так як дерева ось тут. Але ці дерева будемо вирізати і з них же будемо будувати хатинки. Так, давайте перевіримо, чи заледве тут забрали ось ці дерева, що були. Так, забрали, тепер ми можемо збудувати міст. Ось я хотів, щоб звідси міст проходив ось сюди. Ось так. І, можливо, його потрібно збудувати якомога швидше. Також ми бачимо, що відбувається будівництво ось цих хатинок. Тут ще є одна, дві хатинки, три, чотири хатинки тут потрібно збудувати. І ось тут ще є п'ята хатинка. Отже, як тільки їх ми збудуємо, ми зможемо це все огородити, бо на даний час не можу огорожувати, так як не бачу, відповідно, де самі хатинки розташовані. Так, і у нас тут є одна криниця. Тут є тільки одна криниця. Це дуже мало, але ми можемо збудувати ось тут кладку, наприклад. В принципі, можемо її і ось тут збудувати. У нас тут дуже багато місця.
І можемо десь спробувати розташувати криницю. Але знову ж таки треба, щоб ми все добудували. Отже, по жителях нам говорять, що у нас відсутнє житло і іноді немає робочих місць, хоча у нас практично всі люди мають чим зайнятися. У нас основна проблема, що немає де людям жити. Так, у нас всі поля працюють, це дуже добре. Давайте так, як у нас поля працюють. Так, ось тут, скоріш всього, я вже нічого не буду висаджувати. Ми можемо ось тут збудувати, я хочу сад. Ось сад. Не знаю, чи буде така можливість. Так, але ось тут у нас є вхід, і ось тут є ще вхід. Давайте, якщо ми ось тут розташуємо сад, перевіряємо, якої ж він може бути величини максимальної. Хотів збудувати ось такий довгий сад, але, мабуть, що тут розмір максимальний може бути так само, як і поля. Значить, потрібно знайти місце, де ми можемо, відповідно, ці сади розташовувати. Отже, уже бачу одне місце, де я розташую сад. Наприклад, можна ось тут, хоча тут по ширині мало місця. Тут трішечки більше місця, але тут є в нас вхід до поля. Хоча ні, вхід у нас є до ось цих двох полів. Значить, давайте спробуємо ось тут його і збудувати. Отже, ось такий у нас може бути сад. Що у нас уже осінь. Все ж таки нам потрібно буде його збудувати за зиму, щоб ми могли уже весною щось висаджувати. І так як у нас осінь, відповідно, на полях збирають все те, що повиростало. Перевіряємо, що у нас по жителів. Відкритих посад багато, як завжди, не вистачає жителів. Отже, ось ці жителі говорять, що у них немає грошей, хоча у них є якась їжа.
Так, ось ці жителі говорять, що в них проблеми з їжею. Тут є тільки дрова і вода, але цього замало. Можливо, якраз уже жителі з ось цих хатинок не можуть дійти до... Так, ось тут є крамниці, і вони, напевно, що не можуть дійти до крамниць. Так, і ще люди говорять, що в них грошей немає. Потрібно подумати, як же вирішити дану проблему. Отже, ми можемо підняти зарплату, для прикладу. І так само можемо збільшити... Так, податок ми не будемо збільшувати. Податки на статки ми можемо просто збільшити. Ось так. Так, у нас тут десь повинна бути корчма. Ось тут вона. І в них є 1500 золотих. Мені здається, що це дуже-дуже багато. І ще у нас є ось тут корчма, у них 300. Так, горілка є, медовуха є. Нехай працюють і платять податки. Знову ж таки, прийшов гонець. І він купує взуття, і ми можемо бачити, що у нас на складі є 740 взуття. Це дуже багато, так як у нас завжди були проблеми, що взуття у нас не було. Давайте продаємо все, що він купує. Адже ми багато чого продали даному гінцю. Так, він продає залізну руду. Дуже швиденько перевіряємо, чи у нас є залізна руда. Ми з неї виготовляємо цвяхи. Так, тут є залізо. Тут у нас є склад, де зберігаємо залізну руду, але залізної руди вже, як бачимо, немає. Так, і на плавильні теж немає, відповідно, залізну руду ми купуємо. Отже, щось купили, щось продали. Бачимо, що у нас є 7000. Це не дуже багато, але і не мало. Так, по жителях багато шукають роботи.
А чому вони шукають роботу? Адже у нас ось це поле працює. І це працює ферма. І ось ця ферма теж працює. Тут жителів немає, так як ми зібрали все те, що вирощували на даних полях. Так, і тут, напевно, що теж ми зібрали. Нам залишилось зібрати всього-навсього на двох полях. Ось ми ще одне зібрали поле. Потрібно забрати кошики з тим, що ось тут вони позбирали. Отже, як у нас була проблема, що нам не вистачало жителів, щоб ми зібрали все на ось цих полях, так тепер у нас цих жителів стало аж забагато. Отже, ми збудували сад. Вибираємо, що ми ось тут будемо вирощувати яблука і наймаємо одного працівника. Так, значить, січень, лютий і грудень не потрібно тут працювати, потрібно працювати всі інші місяці. Знову ж таки, до нас прийшов гонець. Так, і гонець продає горілку. Давайте купимо всі 6 тисяч горілки. І залізної руди ще докупимо, так як у нас триває будівництво. Нам всього потрібно багато. Бачимо, що далі говорять ось ці жителі, що не мають що їсти. Значить, вони не можуть дійти до ось цих крамниць. Отже, ми тоді можемо ось тут будувати ще хатинки і десь ось тут збудувати крамниці, щоб всі могли дійти до них і придбати собі їжі. Так, бачимо, що ніде немає цих знаків, що не вистачає місця, наприклад, на фермі, чи ще щось. Тут у нас усі працюють. Отже, все у нас поки що добре. Щоправда, деколи говорять жителі, що не мають грошей. Отже, у нас зима, знову ж таки прийшов гонець, щось купує, продає. Нічого цікавого він не продає. Так, зате він купує сушену рибу, яку ми йому обов'язково продаємо. Також олію. Сала немає, є трішки одягу. Можемо йому продати. Тканину він купує. Це дуже добре, тканина у нас є.
Так, у нас є багато шкіри, але ми не будемо продавати. Мед, зброю, металеві частини, цього у нас немає. Також я бачу, що у нас мало курячих яєчок. А якщо їх мало, потрібно ще один курник збудувати. Так, ось тут я би хотів збудувати курник. Ось так. І перевіряємо знову ж таки новий район. Скоріше всього, що ми вже тут збудували всі хатинки. Відповідно, я можу це все огородити. Отже, огородив я ще ось ці хатинки. Бачимо, що ось тут є власна земля, а ось тут ні. Відповідно, потрібно ще додати якісь дерева. І обов'язково лавочки. Значить, ми розпочнемо з самих лавочок. А також перевіряємо, чи є в жителів вода. В принципі, бачимо, що ось ці криниці є, тут теж є. Можемо все ж таки додати одну криницю. Наприклад, десь ось тут. І бачимо, що за зиму ми збудували всього-навсього ось тут нову хатинку. І почали будувати міст, але його не добудували. Так, повертаємось ще до ось цього району. Знову ж таки, не знаю, що означають ці лінії, що за глюк. Отже, тут дві хатинки говорять, що немає що їсти. А з водою, як у них, поки що вода в принципі є. Це дуже добре.
Дуже дивно виглядають ці лінії. І дивно те, що у нас деякі жителі не мають далі за що купити собі їжі, немає у них грошей. Знову ж таки, прийшов ще один гонець. Залізну руду ми в нього купуємо. Можемо щось продати, наприклад, гречки. Йому багато не треба, але він купує. Також вугілля купує. Олій, одяг, малина, мед, яблука. Можемо продати тільки яблука йому, бо в нас більше нічого немає. Також у нас ось тут переповнений склад. А чим саме він переповнений? Він переповнений горілкою. Так, тут є стоянка для тачок, але щось дуже повільно цю горілку перевозять. Отже, у них є час, щоб її забрати. Наразі була ось така серія. Ще одні тут говорять, що не мають грошей. Давайте їм допоможемо. Щось це всі без грошей. Значить, така була серія. Ось так виглядає наше містечко. В наступній будемо продовжувати розбудовувати хатинки. Також ми бачимо, що у нас вже 524 жителя. Отже, для того, щоб збільшити кількість жителів, потрібно якомога більше збудувати нових хатинок. В принципі, чим ми і будемо займатися в наступній серії.